Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Всім бажаю, щоб посмішки квітли. Зима пропала, люта, зла, весна воскресла над полями, луги змережила квітками і нам Великдень принесла. Діти, про яке свято розповідає нам цей віршик? Так, про Великдень. А коли ми відзначаємо Великдень? Навесні. Правильно, малята, Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа. І святкують цей день саме тоді, коли вся природа пробуджується і воскресає після довгої сурової зими. Ось, погляньте, в мене є в ручках символи Великдня, так, це писаночки. А ще роблять кра-, е, паски, так, малюють крашенки. Давайте разом з вами, діти, проговоримо чистомовочку, і коли будемо чути звук Р, ми будемо плескати в долоні. Ра, ра, ра. Гарна в нас гра. Ла, ла, ла. У рака нора. Ро, ро, ро. У Роми відро. Ар, ар, ар. У нас буквар. Ра, ра, ра. Висока гора. Ла, ла, ла. Тамара мала. Ара, ара, ара. Ми перша пара. Ар, ар, ар. Що я забула зробити? Так, поплескати в долоні. Давайте ще раз. Ар, ар, ар. Новий календар. Давайте ще раз. Ра, ра, ра. Гарна в нас гра. Ла, ла, ла. У рака нора. Ро, ро, ро. У Роми відро. Ар, ар, ар. У нас новий буквар. Ра, ра, ра. Висока гора. Ла, ла, ла. Тамара мала. Ара, ара, ара. Ми перша пара. Ар, ар, ар. Новий календар. Молодці, малята.
Малята, а зараз давайте ми з вами проведемо таку невеличку пальчикову гімнастику і пограємо в гру калач. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Васю, буду Нато, калачами частувати. Давайте ще раз. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком потрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Васю, буду Нато, калачами частувати. Який звук найчастіше зустрічається у вірші? Так, це звук Ч. Давайте я зараз буду називати слова, а ви плескайте в долоні, коли чуєте цей звук. Калач, овочі, хороша, кожух, човен, качка, жаба, павучок, хліб. Молодці!
Малята, скажіть, будь ласка, так яке свято наближається? Свято Великодня. А які ви пам'ятаєте головні символи свята Великодня? Крашанки, писанки, паски, так? А давайте складемо, поговоримо про те, як же люди готуються до святкування Великодня. Так, напередодні Великодня розфарбовують писанки, фарбують крашанки. Хто це робить? Діти та дорослі, так. Що роблять господині? Господині пекуть паски та прикрашають їх, так. А потім куди йдуть у неділю всією родиною, несучи з собою великодній кошик? Так, вся родина йде до церкви. А після цього що роблять? Після цього люди, діти та дорослі починають святкувати, їдять смачну паску, крашенки, писанки, а ще грають в різні народні ігри, так? Так, давайте складемо невеличку розповідь за цими картинками.
Напередодні Великодня вся родина готується святкувати це велике свято. Дорослі та діти розфарбовують е, писанки, фарбують крашенки. Господині випікають смачні паски та прикрашають їх різними окрасами. У неділю вся сім'я вдягається в найкращий одяг і йде до церкви. Після церкви всі їдять смачні паски та писанки з крашенками і грають у веселі народні ігри.
Малята, яке чудове, цікаве заняття у нас з вами вийшло. Я сподіваюся, що вам було також, як і мені, цікаво розповідати про святкування Великодня. Я вітаю вас з таким великим, наближаючимся святом. До побачення, до наступних зустрічей!